Медичний центр лікаря Цюха має давню історію. Вона розпочалась ще 1991 року, коли засновник медичного закладу Микола Цюх відкрив центр «Діагноз». Довгі роки практики у сфері ультразвукової діагностики, досвід, перевірений часом і авторитетом лікарів, дали центру високу оцінку з боку пацієнтів. З 2020 року, після смерті засновника, клініка отримала назву «Медичний центр лікаря Цюха». Нині тут працюють десятки досвідчених професіоналів своєї справи.
У нас сформований потужний колектив спеціалістів-лікарів, яких на сьогоднішній день в нас є 34 особи. Так, тільки одних гінекологів в нас є 7 лікарів. Лікарів ультразвукової діагностики також в нас є 6 осіб, а також по інших спеціальностях один або двоє, залежно від потреб і можливостей нашої клініки.
Понад 20 років у центрі працює лікар-кардіолог, якого знає чи не вся Україна – Володимир Лавренюк.
Микола Федорович – це була людина, яка, власне, і запросив мене на роботу в цей центр. Не можу тепло не згадати про людину, яка дійсно підняла, можна сказати, наш напрям ехокардіографії на той рівень, який був тоді недосяжний на теренах Волині. Зокрема, саме в нашому центрі ми перші почали в області Волинській, перші розпочали досліджувати серця немовлят з застосуванням кольорового доплера.
Кардіографічний супровід пацієнтів різного віку, обстеження на високоякісному обладнанні дали результати і можливість врятувати життя не одній людині. Адже досвід лікарів цього центру унікальний.
У нас були досить рідкісні, тяжкі рідкісні випадки діагностики, успішної діагностики, потім успішної, відповідно, вчасної операції. Такі випадки були в нас, як тотальний аномальний дренаж легеневих вен, аномалія Епштейна, атрезія легеневої артерії, тобто, що не в кожної лікар може за свою кар'єру побачити. Відповідно, цей досвід дозволяє нам, досвід плюс знання дозволяє нам, ну, так впевнено себе позиціонувати на ринку послуг.
Досвід, інновації та компетентність – так звучить кредо центру лікаря Цюха. Пацієнти можуть пройти тут повну ультразвукову діагностику у комфортних умовах закладу. Власна лабораторія у філії по вулиці Спокійна, 6 робить широкий спектр лабораторних досліджень для ще якіснішого скринінгу стану пацієнта.
Ми за час ковіду здійснили мрію мого тата, ну, в принципі, не лише його, а і нашу всіх. Ми змогли завершити будівництво цього філіалу нашого на Ковельській, 16. Ми розширили спектр послуг, ми розширили Кількість лікарів.
Вже декілька років поспіль у центрі проводить прийом лікар-отоларинголог. Завдяки сучасному ендоскопу лікар має змогу візуально оглянути глибокі відділи носа, горла, зовнішні та внутрішні слухові проходи. У зимово-осінній період це неабияк актуально.
Ну, нікому не секрет, що лор захворювання – це є сезонні захворювання. Так, якщо ми говоримо про восени, то, звичайно, це період вірусів, бактерій, це відвідування дітей дошкільні і шкільні навчальні заклади, тому кількість вірусів розмножується. І, звичайно, діти і дорослі звертаються з такими захворюваннями, як риніти, риносинусити, отити, які ускладнені також риногенним шляхом, також тонзиліти, фарингіти.
Є у центрі і власна операційна, аби здійснювати малоінвазивні оперативні втручання. Прийом та лікування пацієнтів з проблемами вен у медичному центрі проводиться у комфортних умовах за участю судинного хірурга з високим ступенем кваліфікації, який дотримується усіх світових стандартів лікування варикозного розширення вен.
Якщо людина йде на лазерне лікування варикозних вен, вона має знати кілька основних моментів. Перше – це місцеве знеболення. Не спінальна анестезія, не загальний наркоз, хоча це є виключення. Наступне – це немає розрізів. Тобто, якщо вам лікар пропонує якийсь там розріз, ще щось, це може бути, але це вкрай рідко, це виключення. По стандарту ніяких розрізів нема, це робиться без розрізів. Ну і останнє, те, що я вже говорив, звісно, це вже сама апаратура і безпека пацієнта.
Безпека, увага, комфорт до кожного. Такі правила роботи в медичному центрі з довгою історією. Нині в період повномасштабної війни ще з 2014 року тут безкоштовно обстежують військових, надають допомогу членам їх родин. Керівниця центру особисто дбає про тих, хто втратив найрідніших на фронті.
Так випало в моєму житті, що мені прийшлося, от я опікуюся частково вдовами полеглих, дружинами полеглих героїв наших. Тобто я їм намагаюся читати лекції, проводити тренінги, надавати консультації як офлайн, так і онлайн.
Підтримка жінок – те, що допомагає і лікує навіть на відстані. А тут, у центрі, лікують і дбають про те, аби кожен отримав якісну допомогу, вчасну діагностику та обстеження. На часі у центрі оновлення обладнання, адже тут тримають руку на пульсі і знають, як важливо йти в ногу з часом в розвитку матеріальної медичної бази. Нині медичному центру 33 роки. Центр – одноліток нашої держави. І тут, як у кожній сім'ї, цінують один одного.
Я дякую і ціную кожного з своїх колег, які є на роботі, від молодшої сестрички до будь-якого лікаря, що мій тато згори міг пишатися тим, що Як ми продовжуємо його справу? Щоб моїм дітям хотілося тут працювати і продовжувати татову справу, дідусеву, мою справу.
Центр, якому довіряють, досвід роботи якого перевірений часом, чекає вас за адресою Ковельська, 16 та у філії на вулиці Спокійна, 9.